Привіт, мене звати Вася, це TradeLab, і сьогодні в нас Market Outlook. Тому тисни лайк і починаємо. Ну що, по B T C по стандарту ми почнемо з H T F, почнемо ми з тижневого таймфрейму. На тижневому таймфреймі, знову ж таки, в нас вагомих змін немає. Головна ціль в вигляді B S L залишається актуальною. Е, Ціна зараз знаходиться в нас в тижневому імбалансі. І якщо ми перейдемо на денний таймфрейм, то бачимо, що в нас е, відбувається досить багато маніпуляцій над ліквідністю нижче, що може свідчити про певну акумуляцію позицій маркетмейкером. Натомість ліквідність вище у нас залишається, її досить багато. Тому план, по суті, залишається так само актуальний, що з минулого відео. Це як мінімум е, зняття ліквідності, яка у нас накопичена вище. Так само у нас є ще тут залишений тижневий ордер блок, і який би так само його тест хотілося би побачити. І вже в ньому будемо приймати, е, в залежності від е, реакції ціни на даний ордер блок, будемо приймати подальші торгові дії. Зараз, як мінімум, він виступає першою ціллю, і після того, як ми зафілили даний імбаланс, побачили, що це, ну, це тим більше зробили ще свіпом, я думаю, що ріст мав би вже з актуалки в нас продовжитись до даного ордерблоку. Е, якщо ми перейдемо на чотиригодинний таймфрейм, знову ж таки, прямо бачимо знову ж таки, що у нас на чотиригодинному таймфреймі присутні маніпуляції неодноразові над е, мінімумами. В цьому моменті, також бачимо це в цьому моменті. І знову ж таки бачимо, що у нас е, ліквідність зверху залишається, і вона так само може виступати ціллю для ціни. Тому там, через якийсь невеличкий відкат якраз можемо піти знімати дані максимуми і ліквідність, яка знаходиться за ними. Е, на годинному таймфреймі, е, скажімо так, у нас є імбаланс в даному моменті, який буде підсилювати, скажімо так, нашу ідею покупок, оскільки після даного свіпу знизу ми побачили ще й утворені імбаланси. Тому від одного з цих імбалансів, скажімо так, ріст у нас може продовжуватись. Е, також, скажімо так, цю ідею підкріплює те, що ми побачили досить непоганий свіп на чотиригодинному таймфреймі. Якщо ми відкриємо з вами індекс волатильності, то можемо бачити те, про що ми говорили в минулих наших відео. Ми вчора зробили all-time low, тобто оновили взагалі мінімум, який в нас був.
поставлений ще в двадцять третьому році в січні, і ми його зняли. Зазвичай після того, як ми по волатильності знімаємо такий наш ключовий мінімум, мало би волатильність підвищитись на ринку, і так само ми можемо побачити більш глобальніший рух по B T C. В принципі, те, про що ми говорили так само в наших минулих відео. Тому по B T C план, я думаю, наш зрозумілий. Переходимо до ефіру. По ефіру так само почнемо ми з тижневого таймфрейму. В принципі, наш план на H T F теж не має змін, тобто після маніпуляцій над даним свінхаєм ми очікували тест даного імбалансу, який у нас був залишений на тижневому таймфреймі, і ми отримали цього тижня ще більш глибший тест даного імбалансу. А якщо ми перейдемо з вами на даний таймфрейм, то бачимо, що якраз ми зняли абсолютно всю ліквідність, яка у нас залишалася перед імбалансом, зробили ще одну так само повторну маніпуляцію нижче, і знову ж таки досить явно і видно, як ліквідність вище на ефіріумі накопичується, і знову ж таки це робиться, я думаю, ви розумієте, що це не просто так. Знову ж таки, перейдемо на менший таймфрейм, перейдемо на чотирьохгодинний таймфрейм. Бачимо знову ж таки величезну кількість маніпуляцій над мінімумами. Знову ж таки, бачимо, що це в нас відбувалася акумуляція, і бачимо, що у нас присутня ще одна, знову ж таки, маніпуляція над мінімумом, із актуалки ціна вже може продовжувати ріст, метою якого буде зняття ліквідності, яка в нас залишена вище. А якщо ми перейдемо на годинний таймфрейм, то е, бачимо, що у нас є, в принципі, на годинному таймфреймі залишений імбаланс. І якщо розглядати угоди, то від даного імбаланса, знову ж таки, рух може продовжуватися. Але в ідеалі, е, я думаю, ви розумієте, що ем, в виділених зонах очікувати певну реакцію на ел те в вигляді моделі входу і тоді вже відкривати позиції. Тому, в принципі, як і по B T C, так і по ефіріуму очікуємо більш глобальнішого росту до відміток, які я виділяв раніше в відео. Тим більше, це так само, якщо глянемо по індексу волатильності, то теж бачимо, що в нас ми зняли ключовий мінімум, і зараз, знову ж таки, волатильність на ринку може появитись, і якраз ми можемо побачити нові відмітки по B T C та ефіріуму. Ну а в вашу чергу прошу вас поставити лайк, написати коментар під цим відео, як вам аналітика, також підписатись на наш YouTube канал, підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимось в наступному нашому відео.